В цьому відео я покажу вам, як звичайний ендуро-мотоцикл перетворити на ось це. Так, мова піде саме про сноубайк. Так називається цей витвір технічного мистецтва. В даному випадку це Husqvarna FE 500 21-го модельного року. Це, по суті, ендуро або кросовий мотоцикл, переобладнаний для того, щоб їздити в снігу, навіть в самому глибокому снігу, що ставить його, в принципі, в один ряд з снігоходом, але буде мати певні свої як технічні, так і відмінності в експлуатації. Відмінності будуть в тому, що сноубайк буде легший, дешевший в будуванні і експлуатації, і в результаті ви, в принципі, отримуєте два транспортних засоби, ось такі, як тут стоїть, і на лижі з гусеницею, а снігоход виключно для того, щоб пересуватися по снігу. Ну, звичайно, люди на них їздять і по воді, і так само, як і на цих, є дуже багато відосиків, коли перепливають озеро чи перетинають озеро, як краще це сказати, на переобладнаному сноубайку, максимально екстремально. Не повторюйте, як кажуть, це удома. Тож сноубайк – це саме те, що нам цікаво, тому що ми отримуємо, як я сказав, вже два транспортних засоби. Влітку ми їздимо на двох колесах, а якщо хочемо поїхати відпочити десь у гори, зараз навіть у нас можна це зробити, то можемо дообладнати його цими компонентами. Небагато снігу, кататися ми, звичайно, тут не будемо, то тут просто немає де. Цьому транспортному засобу місце однозначно десь в горах, однозначно на заході України. Там ця тема популярна, дуже багато мотоциклів таким чином переобладнують. В цілому, для того, щоб це зробити, вам треба, по суті, дві речі. Перше – це ендуро або кросовий мотоцикл. Зараз я розповім, які краще для цього підходять. І друге – це комплект, саме кіт для сноубайку. Виробників цих комплектів вже достатньо багато, можна обрати на будь-який бюджет. В середньому ціна складає за новий комплект 6 тисяч доларів. Можна знайти і дешевше, і можна знайти там за 10, за 11 тисяч доларів. По великому рахунку відмінність буде в розмірі задньої лижі. Чим вона більше, тим стабільніше відчуває себе на високій швидкості, тим на ньому комфортніше їхати довго і, скажімо так, прямо. А якщо ми будемо брати більш компактну задню гусеницю, вона може бути ще й вужча, в залежності від виробника, ми будемо мати більшу маневреності, тобто байком буде легше керувати, повертати, об'їжджати дерева і так далі. Тобто, якщо ми хочемо більше фану, ми беремо менший розмір задньої гусениці. Якщо ми хочемо більше комфорту і стабільності, то беремо більше. Ну і в будь-якому випадку їх купити не проблема, навіть замовити в Україну з Америки. Переобладнання мотоцикла займає 3-4 години, можна зробити це і самостійно, але краще довірити цю справу професіоналам з нашого сервісу. Вони зроблять це якісно, вони вже мають досвід праці з такими Комплектами і без проблем переобладнають ваш мотоцикл. І так, головне — це придбати мотоцикл під цю задачу, але щоб вона була ще не під цю задачу, можна придбати універсальний мотоцикл. Найкращим чином для цього підходять 450-ки. Це буде золота середина. 350-ки буде трошки недостатньо, але прям можна, якщо вам дуже хочеться, у вас вже є 350-ка, ви не хочете купувати більший об'єм чи не маєте на це коштів на даний момент, то можна, в принципі, піти із 350-кою. Але найкращим чином підійде 450-ка, а ідеальний варіант буде 500-ка. Чому 500-ка? Тому що у неї кращі передаточні числа в коробці передач, у неї 5 передач замість 6, тобто ви, в принципі, будете менше перемикати передачі. Там, де на 450 ви матимете вже перемкнути на другу передачу, то на 500 ви все ще будете їхати на першій передачі. Тобто вам, в принципі, просто однією роботою газу ви будете виконувати більше роботи. Вам таким чином буде комфортніше їздити. Ну і кінець кінцем на п'ятій передачі ви будете мати більше потужності, ніж 450-ка на шостій. Також можна встановити цей комплект і на 300-ку двотактну, вони також їздять, але знову ж таки вам на 300-ці доведеться просто постійно навалювати, тримати високі оберти, щоб вона просто їхала і переварювала додаткове навантаження, бо разом з навантаженням на трансмісію, на двигун у нас ще й збільшується вага мотоцикла. Тож 450, але краще брати все ж 500-ку. Різниця по грошам між 450 і 500 зовсім не суттєва, тож тут буде однозначно краще взяти 500. В цілому ринок комплектів для сноубайків і, власне, самі сноубайки дуже розповсюджені в Америці, трошки розповсюджені менше в Європі і зовсім не розповсюджені у нас. Хоча на заході України у нас достатньо багато цих мотоциклів є і в прокаті, і у власності багато людей їздять і з задоволенням. І є дуже багато варіацій, як ви можете докомплектувати свій мотоцикл для пересування взимку в горах в снігу. Зараз я перерахую просто компоненти, які вам обов'язково доведеться встановити, а які ви можете ставити, можете не ставити, в залежності від умов, в яких ви будете їздити, температури повітря, який буде сніг і так далі, і так далі. Тут варіантів досить багато, але я думаю, що ми будемо зупинятися на самому простому, на самому бюджетному і максимально універсальному. А це, власне, сам мотоцикл і комплект передньої лижі і задньої гусениці. Це, в принципі, все, що вам потрібно, щоб байк був готовий для пересування в снігу. Але люди йдуть набагато далі. Ті, які дуже багато використовують ці мотоцикли саме взимку, вони мають дуже багато тюнінгу і різних компонентів для сноубайків. Давайте я розповім вам те, що ви можете поставити, якщо захочете на свій сноубайк. Давайте почнемо з керма. Можна його дообладнати підігрівом керма, підігрівом ручок. Можна його зробити електричним, а можна придбати спеціальний кіт для сноубайків. Там буде два штуцера. По суті, кермо буде під'єднано до охолоджуючої системи мотоцикла і буде підігріватися охолоджуючою рідиною. Люди кажуть, що кермо таким чином стає навіть дуже гарячим, тому там є і термостат, і є краник, який можна перекрити, щоб зробити менший потік і кермо не було таким гарячим. Цікава фішка, я насправді перед тим, як шукав інформацію про сноубайки, не знав навіть, що є кермо з таким рідинним охолодженням від охолоджуючої рідини. Один раз поставили і забули, і є комфортна кермо на всю зиму. Далі, в залежності від того, як ви експлуатуєте мотоцикл, вам, можливо, знадобиться або додаткове охолодження, або навпаки, вам треба буде перекривати радіатори охолодження, щоб догрівався двигун, був в робочій температурі, не був холодний. Також, якщо у вас перегрівається двигун, вам треба буде робити теплообмінники. Вони, в принципі, є також готові, продаються, ставляться або під двигун, або є такі теплообмінники, які ставляться в задню гусеницю і таким чином допомагають охолоджувати двигун. Але, знову ж таки, треба вам це буде чи ні, ви зможете дізнатися, якщо ви будете регулярно експлуатувати мотоцикл в тих умовах, в яких ви будете це робити. Тому що якщо там на вулиці температура близько нуля чи невеликий мінус, це може просто бути не потрібно. Далі продаються або люди самі виготовляють ковдри для двигуна. Зрозуміло, це для того, щоб тримати знову ж таки температуру двигуна в робочому діапазоні. І головним чином ще, щоб не набивався сніг. Бо коли сніг набивається в різні щілини, здається, що він весь буде плавитися на гарячому двигуні, але не зовсім це так, тому що він в якийсь момент плавиться, а потім починає двигун обмерзати. І знову ж таки він буде не в оптимальній температурі роботи, він буде постійно мокрий, він буде постійно в снігу, у льоді, це і зайва вага, і немає потоку повітря, і так далі, і так далі. Таким чином ковдра закриває нам цей простір, і туди просто не забивається сніг. Також для повітряного фільтра є спеціальні кіти, які модифікують його. Вирізається майже весь airbox, щоб було більше туди доступ повітря, і закривається повітряний фільтр, щоб на нього не намерзала вода, не набивався сніг, і щоб двигун повноцінно дихав, був достатній потік повітря в систему живлення, і він працював так, як треба. Бо якщо це все так, як зараз воно є, понабивається снігом, заб'ється airbox, вам просто Двигун просто заглохне і вже нікуди не поїде. Вам треба буде зупинятися, постійно чистити його від снігу, вичищати всі отвори, яких він понабивався, щоб просто поїхати далі. І знову ж таки, це залежить від тих умов, від того снігу, по якому ви будете їхати. Можливо, вам нічого набиватися і не буде, нічого робити з цим не треба. Тобто тут також індивідуально. Ну і далі тюнінг вже як у звичайного мотоцикла, і сидіння, і там можна підняти кермо, поставити датчики температури, термостати, додаткове світло, як правило, треба, бо дуже важливо все ж, коли починає темніти, доїхати додому, бо якщо вас застане ніч десь в снігу в горах, це дуже, дуже погано. Тож треба якісне світло. У KTM вже стоять з 24-го року діодні фари, що чудово світять, але додаткове світло ніколи не буде зайвим. Тож як доукомплектовувати мотоцикл, вирішувати вам, виходячи з тих умов експлуатації, де ви будете на ньому їздити. Я б рекомендував розпочати з мінімуму, бо, можливо, вам просто не потрібні буде ні та ковдра, ні додаткове охолодження, ні додатковий підігрів, нічого. Тобто зробіть спочатку базовий сноубайк, тобто візьміть просто мотоцикл ендуро, раджу брати 500-ку, 450-ка теж підійде, двохтактна 300-ка, або на крайній випадок 350 чотирьохтактна, але, скоріш за все, її буде трошки недостатньо. Тож візьміть такий байк, купіть собі кіт-комплект для переобладнання мотоцикла в сноубайк, зверніться на сервіс, нехай фахівець встановить все це на ваш мотоцикл. Їдьте, експлуатуйте мотоцикл в тих умовах, де ви хочете це робити, і потім вам вже буде зрозуміло, чи треба вам робити будь-які модифікації там з фільтром, з охолодженням, навіть зі світлом і так далі. Бо тут дуже багато чого можна придумати, як я сказав, і докомплектувати мотоцикл. Обов'язково будете брати з собою додаткове пальне, без цього просто немає сенсу виїжджати, бо бака, скоріш за все, навіть на одну покатушку вам не вистачить. Але так чи інакше, вам треба мати додатковий запас палива, щоб бути впевненим, що ви повернетесь додому, що вам його вистачить на зворотній шлях. Коли і якщо комплекти для переобладнання будуть представлені у нас в магазині, я обов'язково зніму вам детальний огляд на ці штуки, ці диковинки, хоча вони вже достатньо давно на ринку світовому. Багато людей переобладнують взагалі багато яких мотоциклів, і дорожні. Я бачу відоси на Ютубі, де Хаябусу переобладнали для сноубайка, і маленькі мотоцикли 50-кубові, навіть електробайки. Як бачите, цей екземпляр зроблений максимально просто, максимально мінімалістично. Максимально мінімалістично. Тобто тут немає всіх цих елементів, про які я розповідав, що не обов'язкові, а, скажімо так, бажані або можливі до встановлення. Тут немає навіть підігріву руля, ніякої ковдри, термостатів, додаткових теплообмінників.
Нічого, нічого. Просто мотоцикл, два колеса зняли, лижню і гусінь на нього поставили, і все, він готовий до використання. Тож для нас це екзотика, ексклюзив, а для Америки це вже звичайна річ. Ну, я думаю, що у нас також це буде з кожним роком набирати популярності, бо ще пару років тому я взагалі не думав, що ми будемо про це говорити, але зараз от уже на сервісі стоять мотоцикли, які переобладнюють для того, щоб їздити в горах на заході України. Можна і у нас десь по Києву, напевно, їздити, але тут немає таких гарних місць, і просто потенціал всього сноубайку тут буде розкритий там на якихось 10-15%. Тож, якщо ви хочете використовувати свій мотоцикл не тільки влітку, а ще й взимку кататися там, де не проїде ніякий ендуро-мотоцикл, welcome в Motoshop за мотиком, welcome на офіційний сервіс за встановленням та налаштуванням і go отримувати задоволення. Ось таке коротесеньке відео, щоб познайомити вас зі світом сноубайків. Я і сам його тільки для себе відкрив і, сподіваюсь, привідкрив для вас теж це віконце. Залишайте свої питання в коментарях під цим відео. Якщо я зможу, я на них, звичайно, відповім. Як завжди, поставте цьому відосіку лайк, поширте його серед своїх друзів і соціальних мереж. Буду вам за це дуже вдячний. Також, якщо маєте бажання та можливість, підтримайте мою роботу на BuyMeACoffee. Посилання, як завжди, є під цим відео. Залишайтеся в безпеці і побачимося з вами в нових відео. Па-па!